Як Аргентина ледь не отримала ще одну ганьбу? Чому Нідерланди без проблем переїхали в Сполучені Штати Америки? Чи гратиме Михайло Мудрик за Манчестер Юнайтед? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Для початку скажу, що я трошки прихворів, тому не звертайте, будь ласка, уваги, якщо я шморгатиму носом, а натомість поставте лайка цьому відео. Я роблю все можливе, щоб в будь-якому своєму стані відоси були на каналі. І обов'язково дивіться цей контент до самого кінця, там я розкажу вам 100% інформацію про те, що перейде Михайло Мудрик у найближчий час в Манчестер Юнайтед. Сьогодні ми говоримо рівно про два матчі, і це дуже зручно, тому що нарешті нема багато футболу, нарешті нема 4 матчі в день, нарешті ти не плутаєш, чи то Японія грала 4-3-3, чи Коста-Рика, чи якась інша команда. Ну, тобто, вже все якби спокійніше, вже все централізованіше і вже стартує плей-офф. Одразу після групового етапу, наступний день, немає ніяких підсумків, немає ніяких символічних збірних групового етапу. Зразу несеться 1/8 фіналу. І першим матчем цієї стадії була зустріч Нідерландів та США. І в цьому матчі, я скажу чесно, я очікував проходу американців, тому що Нідерланди мене взагалі не вразили на груповій стадії. Америка, навпаки, це команда, яка дуже монотонно, але синхронізовано робить найважливіші елементи футбольної гри. Те, як вони правильно входять з оборони в атаку, те, як правильно розміщаються їхні флангові захисники при атаках, те, куди вбігають центрхави, те, як грою керує Маккенні. Це все прекрасно, за цим цікаво спостерігати. Натомість Нідерланди групи повели себе невпевнено. Сенегал вони перемогли ледве-ледве. Вони програли по всім показникам збірні Еквадору і мали програвати цей матч. Тому для мене американці були командою, котра може зачепитися. Але натомість ми побачили гру в одні ворота. Не дивіться, будь ласка, на статистику, не звертайте уваги на володіння м'ячем. Це взагалі не має жодного значення. Повністю ініціативою цим матчем володіла збірна Нідерландів. Команда Ван Гала багато грала без м'яча, але цього їй не було потрібно. Нідерланди були швидкими в моментах, коли американці втрачали м'яч. Дуже часто найпростіша втрата американців, навіть далеко від своїх воріт, приводила до того, що Нідерланди теоретично могли вивалюватися на дуже небезпечні формації, там 3 в 2, 5 в 4, наприклад. І в цьому контексті я відзначу Френкі де Йонга. Це людина, котра розганяла більшість атак збірної Нідерландів. Це людина, котра грала дуже часто по Маккенні, по людині, котра будує гру збірної США, і Френкі де Йонг з цим прекрасно впорався. Для порівняння, точність передач збірної США за перші три матчі групового етапу становила 75%. У матчі з Нідерландами цей відсоток понизився і становить 67%.
Збірну США насправді ми не бачили раніше проти такого спротиву. Ми бачили збірну США проти Уельсу, ми бачили збірну США проти Ірану, і це були схожі малюнки гри в обох поєдинках. І ми бачили США проти Англії, проти команди, котра не любить ризикувати, не любить навіть перенавантажувати одну з зон так глобально. Тобто це був все одно такий обережний футбол, в котрому американці почували себе як риба в воді. Тут Нідерланди робили абсолютно прості речі. Вони дали збірній США динаміку в перехідних фазах. І не лише в перехідних фазах. Те, як збірна Нідерландів діяла при першому забитому м'ячі, це чистий кайф. Від найпершої передачі в цій атаці до завершального удару Мемфіса Депая пройшло 20 передач. Це один з найкращих показників в історії чемпіонатів світу. Тут слід відзначити Френкі де Йонга, котрий опустився на лінію захисників центральних і допоміг обійти першу фазу пресингу американців. Слід відзначити і Деві Класена, котрий два рази здорово обігрався з партнерами і створив вільні зони. І, звісно ж, треба говорити про Дамфріса, котрий точною передачею знайшов на лінії штрафного майданчика Мемфіса Депая. І в цьому моменті знову ж таки відзначився Класен, котрий ривком прибрав, забрав з собою одразу двох захисників збірної США. Супер, молодці, це було дуже красиво, дуже ефектно. Футболісти, котрі були задіяні в цій атаці, вони динамічно переміщалися весь час. Тобто вони віддавали передачу, одразу відкривалися знову. Тобто це було динамічно, і Америка з таким нічого не змогла зробити. Щодо захисту американців в цьому епізоді, то слід відзначити те, що Депай був самісінький. Нікого не було біля нього навіть близько. Найближча людина, котра мала його страхувати, був Тайлер Адамс, але він елементарно заспав. Далі Нідерланди не забивали красиво. Нідерланди просто ловили США на елементарних помилках. На помилках, котрі Америка навіть близько не робила на груповій стадії. І це було зроблено якимись дуже елементарними прийомами. Гол номер один – це вкидання з ауту, і одним лише своїм ривком Дамфріс залишається один на правому фланзі, Робінсон взагалі за ним не встигає. І Дамфріс виконує простеньку передачу на лінію штрафного майданчика, де сам стоїть Дейлі Блінд, і він стоїть там сам дуже довго. Дуже довго, високо піднята його рука, і знову ж таки в цій зоні нікого немає. Гол дуже простий. Третій гол збірної Нідерландів – це взагалі аут. Дейлі Блінд сам на лівому фланзі виконує подачу в штрафний майданчик. Таке часто трапляється, що хтось подає в штрафний майданчик, але тут знову ж таки Дамфріс тримає руку 5 хвилин на дальній стійці, ніхто його не криє. Взагалі весь час захисники збиваються в кучу у воротарському майданчику. Робінсон також зміщається в центр.
Дамфріс сам, Дамфріс забиває фактично в порожні ворота. Загалом цей матч для Дамфріса – це щось неймовірне. Він віддав два асисти, забив м'яч. Якщо брати статистику Опти, то в нього 8 дотиків у штрафному майданчику суперника, 3 перехоплення, 2 створених моменти, 2 гострі передачі. Ну і, зрозуміло, як вже я говорив вище, 2 асисти та забитий м'яч. При тому всьому Дамфріс не робив нічого особливого. Він просто забігав за спину, він просто добігав до кінця в своїх моментах. Це те, в чому він найбільше славиться. Дамфріс – це дуже прямолінійний футболіст, котрий виконує одну чітку функцію. Він дуже фізично витривалий і він фактично випалює цю бровку від А до Я протягом 90 хвилин. Це те, що він робить в Інтер, це, що він робить в збірній Нідерландів регулярно, але це те, що не робить його дуже крутим захисником на рівні серії А. Дамфріс дуже багато помиляється в захисті. Дамфріс не може дати Інзагі якихось більш тонких елементів, ніж те, що він просто добре біжить і точно прострілює. Цього інколи буває мало. В нього є проблеми з технічними елементами, він не зміщається в центр. Тобто це такий класичний латераль зі своїми проблемами, плюсами та мінусами. І те, як він зіграв в цьому матчі, це також не було чимось надзвичайним. Це був типовий Дамфріс. Але збірна США таке враження взагалі не звернула на нього увагу. І він фактично зробив три м'ячі цієї команди. Тому для Америки це заслужений виліт, тому Америка за бортом цього турніру, тому Америка там, де вона вже і має бути. Вона має їхати додому. Нідерланди фактично провели найлегший свій матч на турнірі, не рахуючи матчу проти Катару. Знову ж таки, і Сенегал, і Еквадор. Ці збірні Нідерландів створили дуже багато моментів. Ось що сказав після матчу тренер Нідерландів Луї Ван Гал. «Я дам футболістам один вихідний, щоб їм не довелося знову мене бачити. А від себе я скажу лише одне, а я дякую Богові за те, що у нас всіх є Луї Ван Гал. Спостерігати за ним – це прекрасно. А для мене буде прекрасно, якщо ти прямо зараз підпишешся на цей канал, а також поставиш дзвіночок. Ці речі дозволять мені розвиватися, кайфувати і продукувати більше якісного контенту. Дякую і їдемо далі. Про матч Аргентина-Австралія, чесно кажучи, багато говорити не хочеться. Це був один з найскучніших матчів на цьому турнірі. Якщо брати взагалі перший тайм, то це був тихий жах. Команди не створювали моментів, команди не били по воротах. На обох ці команди створили 0,15 XG на двох. Як ми не сміялися з цього показника, але це щось таке, що максимально може якось ту гру описати. Якщо ви не бачили, ви нічого не втратили. Це було жахливо. Врятував цей тайм лише геній Ліонеля Мессі, котрий, знову ж таки, в зжатому просторі отримав м'яч і точно пробив повз Райана. Ну, це Мессі, це геній Мессі, це людина, котра, ну, що мені вам тут розказувати про Мессі? Він робить різницю в абсолютно глухих матчах. Він все своє життя якраз відзначався тим, що дуже добре грав проти закритих команд, що є найбільшою проблемою навіть найбільш крутих футболістів. Мессі це вміє, Мессі це практикує, і він знову це зробив. В цілому Австралія захищалася низьким блоком, захищалася в три лінії, 4-4-2, все дуже компактно, дуже все чітко, підстраховки, там вибивання постійні, ну, глухий захист, але все одно це було цікавіше, ніж те, що робила збірна Польщі. Австралія періодично вибігала в контратаки, ну, але враховуючи, знову ж таки, технічну майстерність футболістів цієї команди, шансів в неї багато не було. А Аргентина, вона отримала знову купу проблем і багато до себе запитань. Аргентина, котра без Мессі фактично нічого не може створити. Це команда, котра грає дуже і дуже стерильно. Так? В другому таймі Скалоні випустив третього центрального захисника. Латералі команди почали грати дуже високо, вони грали фактично фланговими форвардами, але це не допомагало. Вони мали би розтягувати збірну Австралії, вони мали би насичувати завдяки цьому центр, але нічого цього не відбувалось. Команда грала дуже статично. І команді дуже пощастило забити другий м'яч, коли Райан, о боже мій, дикий Райан, поліз обігрувати двох футболістів збірної Аргентини. Двох – Де Поля та Альвареса. Де Поля він обіграв при цьому, а Альварес вже його обікрав. Це максимально дурне та дике рішення. Це, напевно, найбільш дикий привоз на цьому чемпіонаті світу. Парадокс Австралії в тому, що навіть після 0-2, навіть при тому, що Аргентина нічого не створювала, забила після привозу Австралії, мало все посипатись, але нічого не посипалось. Австралія – це робоча команда, котра її плюс в тому, що вона продовжує робити дуже прості прийоми весь час, незалежно від рахунку, незалежно від того, що ми бачимо на табло, по грі і так далі. Це просто дуже вперта, дуже така робітнича команда. І Австралія гнула свою лінію, котра, ну, не призводила до чогось небезпечного біля воріт збірної Аргентини. Але пощастило, що Гудвін пробив з рикошетом, Мартінес пропустив, рахунок 2-1, до кінця не так мало часу залишається, і Австралія почала піднажимати. Піднажимати, знову ж таки, монотонно, знову ж таки, без особливої гостроти. Єдина людина, котру б я сильно відзначив в цій команді, це лівий захисник Бехіч. Він прекрасно відіграв з Данією, він був найкращим гравцем Австралії в цьому матчі по дриблінгу. Були моменти, коли він навіть в одній атаці, в одному забігу своєму здійснював кілька дриблінг дій. В матчі з Аргентиною це також кілька разів повторювалося. Це дуже технічний футболіст, насправді, і я прям здивований, що в Австралії такий непоганий є лівий захисник. І Австралія в підсумку завдяки своїй напористості отримала навіть шанс на нічю, на овертайм, але Мартінес команду Скалоні врятував. І після цього моменту там пролунав фінальний свисток, і якісь такі емоції смутку накрили, зокрема мене, тому що, знаєте, ця Аргентина – це команда, яка напічкана футболістами світового масштабу. Це команда, котра пролетіла відбірковий етап Кубка Америки. Це команда, котра мала б нас якось зачаровувати. Там футболісти в своїх клубах м'яч на носі носять, як каже Віталій Кварцяний. Тут в збірній в них все якось поламалося. Один непоганий матч проти збірної Польщі, в цілому на це все страшно дивитися насправді. Щодо чвертьфіналу між Аргентиною та Нідерландами, то важко спрогнозувати його підсумок. Я скажу лише одне, що цей матч має бути дуже закритим та дуже низовим. Я сумніваюся, що обидві команди підуть на амбразуру. Я сумніваюсь в тому, що ми побачимо дуже яскравий футбол. На перший погляд мені виглядає так, що збірна Аргентини, вона дуже чутлива до контратак суперника. Є от з цим компонентом гри в захисті цієї команди певні проблеми. Нідерланди якраз команда, котра вміє цими проблемами користуватися. Ми це побачили, зокрема, в матчі проти Америки. Якщо їм треба було контролювати м'яч, якщо їм треба було грати першим номером, так званим, то нюанси були. Тут же в них буде зручний сценарій. Тому я вважаю, що невелика перевага якраз буде в збірної Нідерландів, але знову ж таки феєрії не чекайте. І остання тема цього випуску – тема про Михайла Мудрика і Манчестер Юнайтед. Британський таблоїд The Sun повідомив про те, що Манчестер Юнайтед цікавиться Михайлом Мудриком. Одразу ж буквально британський журналіст Джонс сказав наступне. Я думаю, що ця інформація заходить надто далеко. З того, що я знаю, я не думаю, що в цьому є щось серйозне. Я, звісно ж, не британець, в мене немає інсайдів у Манчестер Юнайтед, я не спілкуюся з Михайлом Мудриком, і я не сказав би навіть, що мені це дуже сильно хочеться. Але я також впевнений, що Мудрик в Манчестер Юнайтед не прийде. Перший пункт – це джерело. Джерело цієї інформації – це The Sun. The Sun – це сайт британський, котрий дуже часто просто придумує новини, клепає клікбейтні заголовки і на цьому хайпує. Тому вірити цьому джерелу не потрібно. Факт номер два – це те, що Манчестер Юнайтед зараз цікавиться Коді Гакпо. Так, це футболіст дещо іншого профайлу, ніж Мудрик, але це футболіст, котрий може зіграти на тих же позиціях, де виступає Михайло. Третій пункт – це купівля якраз Гакпо. Ціна на цю купівлю – це 60 мільйонів євро. Коли буде така сума витрачена, то ще таку ж умовну суму тратити на Мудрика – це щось дуже дивне. Плюс, враховуючи те, що в складі Манчестер Юнайтед грає дуже багато футболістів атакувального плану, котрі перебувають або в хорошій формі, або в не дуже хорошій формі, але всі вони можуть потенційно створити величезну групу футболістів, з котрою незрозуміло, що робити. Зазвичай МЮ грає в три форварди, один центральний, два флангові, часто вони змінюються місцями, часто грає не Типовий центрфорвард в центрі саме нападу. Давайте просто пройдемося по списку цього клубу прямо зараз. Джейдон Санчо, Маркус Решфорд, Ентоні Еланга, Алехандро Гарначо, Антоні, Факундо Пелістрі, до речі, який грає за збірну Уругваю, і Антоні Марсіаль. Плюс, якщо беруть Гакпо, ми бачимо список з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 людей. Для чого їм Мудрик, я поки що не розумію. Зрозуміло, що когось вони будуть продавати. Є питання, наприклад, до Марсіаля, там хтось піде в оренду, але загалом, ну, враховуючи джерело, враховуючи активність клубу на зимовому трансферному ринку прямо зараз, враховуючи кількість футболістів на атакувальних позиціях в цій команді, зараз навіть не розбираю, хто лівий, хто правий, хто центральний, це реально прямо зараз не має значення. Прямо зараз розуміти треба лише одне. Ця інформація є повною бздурою, неправдою, брехнею, видумкою, і вірити в неї не потрібно. Таких інформацій у нас буде ще багато. Будьте до них готові і не сильно звертайте увагу. А я вам пропоную подивитися попередні випуски на моєму каналі, тому що я клепаю їх кожного дня. Чемпіонат світу несеться, світло у мене, слава Богу, є. Шукаю його, знову ж таки, як то кажуть, з Божою поміччю. Тому стараюсь тут і тут клікайте. Дякую за увагу. Побачимось. Слава Україні!